Доброго дня, малята! З настанням весни у людей з'являється багато турбот. І одна з них – це праця на городі. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до казки, у якій дід занадто ретельно працював на городі. Що це за казочка? Відгадайте із загадки. На городі виростала, сили набирала, а потім достигала, великою стала. Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати. Що це за казка? Так, ріпка. На городі в діда виросла велика-превелика ріпка. Саме цю казочку приніс нам сьогодні ведмедик. Але він так до нас поспішав, що по дорозі всі ілюстрації з книжечки розсипались. І він просить допомогти йому зібрати картинки. Хто посадив ріпку? Правильно, дідусь. Що він робив? Він дуже ретельно доглядав за нею, вчасно її поливав, і в результаті ріпка виросла велика-превелика. Хто першим прийшов тягти ріпку? Правильно, дід, але чи він впорався? Ні, тому він погукав бабу, і вона прийшла за дідом. Хто прийшов потім? Так, онучка. А хто прийшов за онучкою? Собачка. А потім кішечка. А хто був останнім? Мишка, молодці. А хто був перед мишкою? Так, кішка. Хто стояв за дідом? Правильно, бабка. А хто був за бабкою? Внучка, молодці. Хто тягнув ріпку перед кішкою? Так, собака. А хто серед них був найвищий? Так, це дідусь. А найнижчий? Правильно, маленька мишка. Як ви гадаєте, хто вищий? Бабка чи внучка? А хто нижчий? Кішка чи собачка?
Погляньте, малята, які в мене є геометричні фігури. Розгляньте їх та назвіть. Яка з них схожа на рібку? Так, це жовтий круг. Розгляньте трикутники. Спробуйте викласти їх за розміром від найбільшого до найменшого. Що вам нагадують трикутники? Якщо жовтий круг – це рібка, то трикутники – це герої казки. Як ви гадаєте, яка фігура дід? Так, якщо дід був найвищий, то й найбільший трикутник буде його позначати. Давайте разом викладемо геометричні фігури під ілюстраціями до казки. Отже, для позначення рібки візьмемо жовтий круг. Потім в нас стоїть дідусь, який тягне за рібку. Для позначення дідуся візьмемо найбільший трикутник, адже дідусь у нас найвищий. Потім стоїть бабуся. Бабуся нижча за дідуся, тож візьмемо трикутник меншого розміру. Потім стоїть онучка, а вона вища чи нижча за бабусю? Нижча, тож візьмемо ще менший трикутник. Хто стоїть за онучкою? Так, собачка. Вона нижча, ніж онучка, то візьмемо ще менший трикутник. За собачкою стоїть кішечка. Вона вища чи нижча за собачку? Так, нижча. Тому візьмемо ще менший трикутник. І остання стоїть мишка, вона найменша, тому ми її позначимо найменшим трикутником. Погляньте, малята, як розмістилися наші трикутнички. Вони стоять в порядку зменшення, тобто від найбільшого до найменшого, або ж від найвищого до найнижчого. І на завершення нашого заняття давайте пригадаємо, яку казку приніс ведмедик. Хто серед героїв казки найвищий? А хто найнижчий? Хто стояв перед внучкою? А хто за собачкою? До нових зустрічей, малята! Бережіть себе!